Міжнародний мистецький фестиваль країн Карпатського регіону під назвою «Карпатський простір» на декілька днів поселився і запанував в обласному центрі Прикарпаття. Івано-Франківськ зустрічає гостей з різних куточків України і, звичайно ж, з-за кордону. Урочисте відкриття фестивалю відбулося на Вічевому майдані. Проте йому передувало чимало інших подій, пов'язаних із програмою святкувань. Так, за круглим столом зібралися організатори-господарі дійства та посли країн-учасниць.
А участь у першому міжнародному фестивалі країн Карпатського регіону під назвою «Карпатський простір» беруть, звичайно ж, ті країни, яких об'єднали наші рідні гори – Карпати. Та навіть більше, активною учасницею дійства є, для прикладу, і братня Грузія.
Мы, как страна тоже Карпатского региона, активно участвуем в открытии этого театра. Мы горцы, вы знаете, грузины горцы, у нас горы, у вас горы, поэтому, естественно, плюс это и символично.
Чим більше друзів завітає до нас з різних країн, тим краще для Прикарпаття й України загалом, кажуть організатори і переконують, що з кожним роком кількість держав-учасниць фестивалю зростатиме.
Хочу наголосити, що це не тільки масштабна подія в житті Прикарпаття, але й черговий крок у процесі зближення Івано-Франківської області з європейськими країнами.
Для нас дуже важливий є ваш досвід. Для нас дуже важлива є ваша підтримка. І для нас дуже важливою є наша співпраця.
Сьогоднішнє дійство – це ще один вагомий крок України до європейської інтеграції, впевнені учасники дискусії. Адже це не тільки презентація мистецьких культурних надбань країн-учасниць, це і потужний поштовх до економічної співпраці.
Тут питання не тільки в тому, що це культурологічна подія гарних колективів, які представлені, або виставки, які представлені. Ні, тут обговорюється питання в контексті, як я зараз хочу десь спровокувати до такої думки, що культура як двигун економіки.
Учасники дискусії також відвідали показ кінофільмів, який відбувався в рамках фестивалю. Зокрема, переглянули стрічку «Зима у вогні. Боротьба України за свободу». А на Вічевому майдані творчі колективи Прикарпаття дали офіційний урочистий старт міжнародному мистецькому фестивалю «Карпатський простір». До речі, у ці дні подібні дійства відбуватимуться дуже часто, так що потрібно добре слідкувати за програмою, аби не пропустити найцікавіше. Дома сидіти тепер не годиться, бо будете шкодувати, переконують організатори. Тут на вас очікує незабутня атмосфера національних культурних традицій країн-учасниць, а ще нові знайомства і враження.